Міністерство освіти і науки України, Національний еколого-натуралістичний центр учнівської молоді, категорія «Хімія плюс біологія». Сьогодні тема моєї наукової роботи буде про порівняльну характеристику антисептиків природного і синтетичного походження. Виконала здобувачка освіти десятого класу Одеського міжнародного ліцею СТАДИ екедемі хай скул Скакун Марія Олегівна. Науковий керівник, здобувачка пі ейч ді, вчитель біології та хімії Останіна Аліна Олександрівна. Актуальність дослідження. У сучасних умовах зростає потреба у ефективних та доступних антисептичних засобів як і в медицині, так і в побуті. Синтетичні засоби мають високу ефективність, проте можуть мати побічні ефекти, такі як подразнення шкіри або алергічні реакції, а іноді можуть викликати більшу стійкість у різних мікроорганізмів до їх впливу. У зв'язку з цим зростає увага до природних антисептичних засобів. Вони можуть бути доповненням або альтернативою синтетичним засобам. Мета дослідження – встановити та порівняти дію різних видів антисептичних засобів природного та синтетичного походження з метою виявлення їх впливу на різні мікроорганізми та виявлення найбільш ефективних та безпечних засобів для використання в побуті з урахуванням їх концентрації та тривалості дії. Гіпотеза дослідження. Антисептики синтетичного походження мають більш ефективний антимікробний ефект у порівнянні з антисептиками природного походження, проте деякі антисептики природного походження за певних умов можуть мати таку ж саму ефективність з урахуванням концентрації та часу. Завдання дослідження – зробити аналіз наукової літератури щодо дії антисептичних засобів природного та синтетичного походження та їх ефективність в побуті. Відібрати певні зразки антисептичних засобів, наприклад, антисептики природного походження, часник або мед, та антисептики синтетичного походження, перекис водню або хлоргексидин. Провести експеримент з метою дослідження впливу антисептичних засобів на мікроорганізми, оцінити ефективність антисептичних засобів на ріст бактерій та мікроорганізмів після обробки, враховуючи концентрацію та час дії, порівняти результативність двох видів антисептиків та їх можливе використання в побуті. Методи дослідження. Емпіричний метод. Проведення лабораторного досліду з використанням різних зразків антисептиків. Дослідження може проводитися на бактеріях, що можна добути в домашніх умовах, наприклад, з кефіра, йогурта або знайти на побутових поверхнях. Порівняльний метод. Зіставлення різних факторів ефективності <clears throat> різних антисептиків за однакових умов експерименту. Теоретичний метод. Вивчення інформації про різні види антисептиків та їх ефективність у різних середовищах та їх вплив під час різних умов. Об'єкт та предмет дослідження. Об'єкт дослідження – антисептики як засоби знераження. Предмет дослідження – властивості, механізм дії та ефективність антисептиків природного та синтетичного походження.
Хід дослідження. План дій. Підготувати поживне середовище, наприклад, желатин, потім за допомогою ватної палички взяти зразок мікроорганізмів з поверхні, далі треба застосувати антисептик. Умови дослідження. Однаковий час та концентрація знаходження антисептичних засобів у середовищі мікроорганізмів. Оцінка наявності росту мікроорганізмів на кожному з зразків. Апробація. Представлення результатів дослідження в другому турі Всеукраїнської олімпіади «Крок до знань». Результати дослідження. На цьому слайді ви можете побачити п'ять зразків та різні антисептичні засоби, як і природного, так і синтетичного походження. Перший зразок – це перекис водню. Тут ми бачимо наявний рост бактерій, але не в такому, не в такій багатій кількості. Також другий зразок – це хлоргексидин. Тут ми можемо побачити менший ріст е- бактерій. Третій зразок – етиловий спирт. Тут майже зовсім не наявний ріст бактерій. Четвертий зразок – мед. Тут ми вже бачимо більші колонії та більшу кількість е, мікроорганізмів. Ну і п'ятий зразок – це часник. Тут ми бачимо вже значну, е, значну кількість мікроорганізмів. Порівняльний аналіз. Виконавши дослідницьку роботу, нами було встановлено, що антисептики синтетичного походження мають більшу антибактеріальну дію, ніж антисептики природного походження. Практичне значення. Дослід дозволяє оцінити реальну протимікробну активність синтетичних, синтетичних засобів, наприклад, хлоргексидин, перекис водню, етанол та природних часник або мед, антисептиків у лабораторних умовах. А, перше. Безпечність для організму. Результати сприяють кращому розумінню того, які антисептики є менш токсичними та мають менш побічних ефектів, що особливо важливо для шкіри, слизових оболонок чи побутового використання. Екологічний аспект. Природні антисептики зазвичай розкладаються без шкоди довкіллю, тому результати досліду можуть використовуватись для пропаганди екологічно чистих засобів. Основа для подальших досліджень. Ефективні природні антисептики можуть бути основою для створення нових фармацевтичних або косметичних продуктів. Висновки. Синтетичні антисептики зазвичай мають швидший і сильніший антимікробний ефект, проте при тривалому використанні можуть викликати подразнення, алергічні реакції або спричиняти стійкість мікроорганізмів. А природні антисептики часник, мед мають м'якший ефект, але при регулярному використанні також демонструють значну бактеріальну дію. А у деяких випадках поєднання природних і синтетичних засобів може підсилити антисептичний ефект та зменшити побічну дію. А, найкращий вибір антисептика залежить від сфери застосування. Для медичних процедур доцільніше використовувати синтетичні антисептики, для профілактики або домашніх умовах – натуральні.
Ось список літератури, яку я використовувала для цієї наукової роботи. Дякую за увагу!